Доброго ранку, шановні телеглядачі! У звичний час в ефірі рубрика «Здорово жити». Багатьох молодих мам турбує питання, як правильно гуляти з маленькими дітками в зимовий період. Адже малюкам треба багато часу проводити на свіжому повітрі. Ця рекомендація лікарів загальновідома. Свіже повітря діє на дитину заспокійливо, підвищує захисні сили організму, поліпшує процеси травлення та росту. Сонячне світло впливає на збагачення організму вітаміном Д. Діти погано переносять сильний вітер, вологість чи мороз, тому з настанням холодів деякі мами різко скорочують час прогулянок, побоюючись простудних захворювань. Давайте поговоримо, чи правильно це. Побоювання мам зрозумілі, а от для того, щоб в зимовий період прогулянка була корисною і приємною для дитини, потрібно правильно до неї підготуватися. На думку педіатрів, якщо термометр показує від нуля до мінус п'яти градусів, то гуляти з малюком ем, перших місяців життя не варто. Якщо малюку від шести до дванадцяти місяців, можна гуляти при температурі до мінус десяти. Сон на свіжому повітрі безумовно корисний для здоров'я дитини, але тільки за умови, що малюк одягнений тепліше, ніж для активної прогулянки. Дітям старшим за один рік фізична активність тільки на користь. Вона покращує кровообіг і теплообмін. Зазначу наступне. Не варто одягати дитину так, що вона буде ледь ворушитись. Це може призвести до запрілості та застуди, і тоді така прогулянка не піде на користь. До того ж, про яке загартовування може йти мова, якщо на дитині багато одягу. Згідно із спостереженнями більшості педіатрів, діти, яких вдягають як капусту, значно більше схильні до різних захворювань. Малюка, який вже навчився ходити, не варто занадто одягати, інакше під час прогулянки теплообмінні процеси в організмі будуть проходити з порушеннями, і як наслідок дитина швидко перегріється та спітніє. А спітнілій дитині достатньо легкого подиху вітру або найслабшого протягу, щоб застудитися. Одягаючи дитину на прогулянку, батьки повинні орієнтуватися на те, як вони одягнені самі. На малюку повинно бути на один шар одягу більше. Крім того, одяг дитини ні в якому разі не повинен бути тісним. Тож нехай ці рекомендації допоможуть вам і вашим дітям отримати якомога більше користі і задоволення від прогулянки взимку. До зустрічі!